З нами Михайло Данило, гравець Карпат. Вітаємо з перемогою. Розкажіть, будь ласка, про цей тур. Наскільки ви задоволені, незадоволені результатами, де могли краще, в яких матчах?
Дякую. Тур дуже цікавий вийшов. Ми зіграли три гри. На жаль, три з трьох ігор у нас дві поразки. Боролися. Не змогли приїхати повним складом, але це не створили приводу поганої гри. Трошки не хватило нам і що в першій грі кінцівку проіграли, дуже багато помилок було. І, на жаль, так само і гра із Хмельницьким показала, що є досить великий брак в ігрі, і був переломний момент в кінці тайму другого, який ми могли переламати хід гри, виграти, але фортуна була на нашій стороні в цей момент. Так що сьогоднішня гра показала, що ми можемо боротися, ми можемо показувати гарний якісний гандбол. Ну, в принципі, задоволений туром.
Ну, в цьому етапі ще три тури. Про подальші матчі. Наскільки от ви оцінюєте суперників і які перспективи, власне, в Карпат у цьому сезоні ще?
На кожну гру налаштовуємося тільки на перемогу, займаємося, тренуємося, аналізуємо свої помилки, хочемо показувати кращий гандбол з кожною грою. І працюємо над цим планом. Щодо подальших турів, не будемо далеко забігати, скоро тур буде також в місті Києві, і ми будемо налаштовуватися тільки на перемогу.